Ти то я, шептала мені мама, приїжджай додому зрідка та приїдь. Вишила сорочку і до сонця рано привідкрила браму до зорі на схід. Дякую, тату, за очі, дякую, мамо, за все, дякую зорям за ночі, а тобі за себе. Дякую, тату, за очі, дякую, мамо, за все, дякую зорям за ночі, а тобі за себе. Я вдивлявся в небо, йшов на схід до тебе і чекав, що зорі вкажуть знак. Дорога, дорога, це безмежність Бога, та знайду тебе, я буде так. Я тебе кохаю, ти одна у світі, довго я шукав і чекала ти, моя рідна, мила, неповторна мить. Посміхнись і зразу оживуть світи. Дякую, тату, за очі, дякую, мамо, за все, дякую зорям за ночі, а тобі за себе. Дякую, тату, за очі, дякую, мамо, за все, дякую зорям за ночі, а тобі за себе, а тобі, а тобі за себе.